Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Літні квіти. Подивіться, до нас у гості завітала бджілка-трудівниця. А завітала вона до нас не з пустими руками. Вона принесла нам загадки. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Що це за рослини, малята? Так, це квіти. Малята, маленька бджілка просить у вас допомоги. Вона забула, з яких літніх квітів їй потрібно зібрати нектар. Назви літніх квіточок заховались у загадках. Тож давайте їй допоможемо відгадати їх. Жовтенька голівонька, біленька хустинонька. Що це за квітонька? Здогадалися малята? Так, це ромашка. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки. Називаємось? Вірно, дзвіночки. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Так, це соняшник. Що за квіточка пахуча? І червона, і колюча. Вірно, це троянда. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так польовий червоний мак. Блакитні оченята із жита виглядають, хоч квіточки ці люблять, та з поля виганяють. Вірно, малята, це волошки. Малята, бджілка вам дякує за допомогу і вирушає на пошуки квітів. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!